Yes, dear?
What's an alcoholic?
Well, you see three birds up there. An alcoholic would see five.
But Mommy, there is only one bird up there.
Oh.
Э, ну как так можно?
Так,
Ну так так. Да уж, такого не нажал, что я прям об, об асфальт. Прям машина отъехала. Ну да.
Так, я код Хм, думаю, що тут нікого нема. Так, так, так. Треба потихеньку відкрити. Тс. Давай сюди, давай. Я теж хочу. Ну давай, я ж теж хочу. Десь п'ять хвилин тому. Чи як сказати? Ну добре, зараз подивимося. Та за що це мені? Блін.
Эй, ты! Блин. Блин, я не могу повернуть задом. Что ты от меня ты хотел? А ты понимаешь, что ты собака сутулая? Почему? А ты, а ты сядь ровно. Блин, а ты прав, что-то у меня какая-то уже долгая привычка. Сидеть как собака сутулая.
What the hell? Чего? Какого? Мне показалось. Или это точно она?
Мясен. Мясентан. Давай.
Так, так, так. Мне нужно найти что такое купить. Блять, а у меня, у меня нет премиума. Ладно. Нужно что-нибудь другое подготовить в этот раз. Хм. Ладно, поищу еще какие-то товары. Хм, я думаю, що я уж почекаю на свій заказ. Хтось спавниться. Чё за... Ну, короче, уф. Короче говоря, застряг в столбі голова. Як вам сказати, вони завжди дружать разом. Да, це правда. І ще давно Баст взяв половину їхнього трикутника гігантського і використовувати його для своєї сили. Ну от, ким він став. А ти? Блін, рука і правда в ілюмінатах стала. Але правда в тому, що що Баст опять більш немає руки. Так що замість нього <laughs> оця рука, яка летить. А Блексера то сам може бути. Він може стати тим монстром із допомогою ем, тим трикутником, і все готово. Думай, що тобі не повезе. А то... А то... Я ж сам не просись.
Тут уже себе. Коли ви, коли ви ще не заснули, а вже нуль час ночі. І ви, як вам сказати, ви вже відключились. Як я себе бачу в зеркалі я? Ну да, так і є.
Давай.
Як себе бачу в зеркалі бот сто п'ять? Як я бачу себе в зеркалі я другим способом.
Куди?
Як, коли я бачу якийсь листочок, а тут оказується... Ой-ой. А, блядь, Флиппи. А ну-ка иди сюда. Не... Раз, раз локация. Два локация.
Хоть піднімай.
Три локации. Чотири локації. П'ять локацій. Ні, ну це неможливо. Треба щось робити, щоб після він, він в нож в заспину не попав. Хм, щось таке відчув. Стоп, я чую ві... Знову. Вот ж. Мін... Рука. І міну нога. Тун-тур, тун-тур, тун-тур. Вжж. І хтось тут телепортнув. Пинт. Вжж. Вжж.
Я ще так не
Е, ти що, мене воскресив? Да, а що? Я ж із Неона. Да, що ти, ти маєш його перемогти. Іначе... Щойна... Де він? Треба це не під... Перше. Хм, походу він тут не тут живе. Я знаю. Не поняв. Ей, ти. Хм, ну ладно. Дякую, що ти хоч би мене... Дякую, хоч би... Що ти мене врятував. Я нема за що. Я все одно знаю, де він був. Я краще звалю. Лайк і сосиску. Ой, то есть подписку.
Всім привіт. Якщо хтось мене чує, то да, це я. Тут стою, показую нож. У мене зараз кості дрожать, тому що я зараз починаю буду знімати, но тільки на телефоні я ще використовую наушники. Ладно, зараз подивимося, як це зараз буде виглядати. Давайте я почну. <clears throat> Тон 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 Дамбер дамбер. Дороре. Арох. Дороге. Лайк, подписка.